Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto завжди з вами на зв'язочку. Друзі, маємо ще раз ще одну чергову новинку для вас. Це у нас Renault Trafic. Як завжди, в класній комплектації, свіжопригнаний автомобіль з Європи, з хорошим пробігом. І, що саме головне, це у нас Renault Trafic в довгій базі, лонг-база з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 88 кВт, не 1,6, а 2 літри дизельний двигун, чисто 2019 року, навіть кінець 2019 року випуску цей автомобіль. От перша реєстрація 20-го, але менше з тим техпаспорт у вас буде 2019 року. На механічній коробці передач, на передньому приводі і дуже-дуже хороша комплектація. Отже, по автомобілю. Цей автомобіль пригнаний з Європи, а саме з Данії. Це датська машина. От, зараз я вам швиденько біжу, розказую по комплектації, робимо заміри по лакофарбовому покриттю по автомобілю і що я покажу по слідах по експлуатації. І ще саме головне з даним автомобілем у нас що пробігу в цієї автівки 135 тисяч 691, це оригінальний пробіг. Як завжди, є підтвердження того пробігу і по офіційному дилеру, і кругом, що цей пробіг відповідає дійсності. Хто купував у нас автомобілі, той знає, що в нас з пробігом все є добре і ніяких моментів немає. Отже, біжимо по комплектації по даному автомобілю. Що маємо? Маємо противотуманні фари попереду, оптика максимально топова ледовська, називається вона, бачите, Renault LED Pure Vision. От, максимально топова оптика, де резина у нас дисками, диски 16, резина 205-65, що це таке, Pirelli встановлено на даному автомобілі. Далі, далі, далі. Підігрів сидінь у нас є. Опа, підігрів сидінь, круїз-контроль, старт-стоп є. От, старт-стоп є. Що ще? Що ще ми бачимо? Велика магнітолка перед вами, клімат-контроль є, екорежим є. Потім зразу запускаємо, щоб зразу все було видно. Запускаємо. Так, все працює чітко, так?
Посилення війська у Миколаєві відкрився центр рекрутингу до лав Збройних сил.
Коректно, все добре. Так, є. Так, що ще? Так, кліма у нас, клімат-контроль, великий моніторчик, Android Auto, Apple CarPlay, старт-стоп через той, боже, круїз-контроль іде в автомобілі. Так, що ще? Електропакет повністю по дзеркалах, по склу. Електропакет у нас. Потім, що ще маємо? Камеру заднього виду, парктроники є. Бачите, камера заднього виду та парктроники є в автомобіля. Так, що ще такого цікавенького у нас є? Медіа, радіо, велика магнітолка, USB-зарядочка є, якщо кому треба. Так що, в принципі, ось така ситуація по комплектації даному автомобілю. Зараз глянемо, що там ще позаду в нас є по цій автівці.
От, ага, посаду ще маємо фаркоп. От, і парктроніки заднього на задній рух. Так що, в принципі, доволі хороша комплектація, мультикермо ще є. От, доволі хороша комплектація по цьому автомобілю. Так, є, це все пробіг розказали. Далі беремо прилад, робимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. Так, прилад. І побігли по правій стороні. Запускається прилад. І по правій стороні. Крило у нас 103, дверка у нас 116, роздвижна ця дверка розсувна 115, 120, крило заднє праве 115, задні дверки у нас 123, ліва дверка 118, ліве крило заднє 119, ще раз крило заднє 119, 124, водійська дверка у нас 126, 121, крило ліве переднє 122, 132 і 133. І дах у нас 100, 108. Отже, бачите, що автомобіль повністю весь і цілий, без ніяких нюансів. Кому потрібний VIN-код, ось є VIN-код. На фото в оголошенні буде без проблем, все перевіряється, все підтверджене. От, так що, ще раз кажу, хороший автомобіль 19 року з рідним пробігом 136 тисяч, повністю весь і цілий, в лонг-базі, без абсолютно ніяких моментів. Так, є, це пробіг, я вам сказав, показав. І по зовнішньому вигляду, чесно, дуже швиденько цей автомобіль у нас приїхав, залітає в інтернет, я знімаю огляд по ньому. Ще сам не бачив по самому автомобілю, що там по моментах, але, в принципі, є все добре, тільки по передньому бампері трішки в нас є понизу бампера ось такі подряпинки, да, десь бампер притерся, був щось зацепили ось цим пластиком нижнім. По кузову автомобіля, як на мене, все є добре. Ось ця задня також пластмаска біля колеса також є притерта, ось така чуть-чуть десь подряпана. По кузову самому реально дуже все добре, все рівно, без м'ятин, без подряпин. Позаду автомобіля також я нічого не бачу. Заднє праве біля стопа так само пластмаска трішки притерта є. Кузов, метал, все добре. Все по зазорах, пластик тут в нормі. І що? Ні, тут все добре. Бампер good, фара good, капот добре. Але ще щось я бачу, по-моєму. Ще щось я бачу, тільки не пам'ятаю, що.
Ну, в принципі, все. Ще щось буде, згадаю, побачу, то я вам обов'язково покажу, друзі. Далі, карта водія у нас, поріг, ще раз, сидіння пасажира ось так виглядає. Все воно, друзі, в оригіналі, ніхто нічого не шив, не підшивав. Це все по оригіналу, воно як виїхало, приїхала машина, як їздила до цього часу, так воно все і є. Це все заводське, мультикермо. До речі, кермо у нас прикольне, таке комбіноване з вставочками шкіри. Бачите, тут вставочки такі шкіри йдуть. До речі, дуже воно приємне таке. От, пластик, торпеда загалом ось так виглядає, КППшка. От, так що на 135 тисяч все є в нормальному абсолютно стані. Так, є. Це вам тут все показав. Далі швиденько біжимо на ту сторону, ще відкрию з цієї сторони вам. От, карта пасажира. Поріг, глянь, такий пластик, типу, ну реально дуже гарний пластик. Ось так цей бардачок, з цієї сторони торпеда. Все чистенько, гарно, в автомобілі не палили. От скло без сколів, без тріщин. І що ще? І глянемо, що там робиться в будка. Будка у нас ось тут поріг. Ось так. Перегородочка. Доволі гарний стан. Поверху будка ось так виглядає. Дверки, арки. Ось так виглядає будка. І глянемо, що ще відкриємо задні двері. Подивимося, що в нас позаду робиться. І задні двері. Так, по задніх дверях у нас. Так, права сторона. Трішки є вм'ятини по задніх дверях, щось видно, грузив, возив таке об'ємне цей автомобіль. З цієї сторони так само видно вм'ятини по задніх дверях, але це все всередині в самому автомобілі. Стойка одна, стоєчка друга. І ось так загальний вигляд будки. Так, друзі, ось така ситуація з цим автомобілем. І що саме головне, то, мабуть, для вас ціна питання. Ще раз кажу, за чистий 19 рік, за першу експлуатацію, за першу реєстрацію 2020 року, перепрошую, за свіжо пригнаний 136 тисяч пробігу, 2 літри дизельний двигун, 88 кВт на механіці, класик комплектації, ціна на віддачу даного автомобіля десь буде в районі 19 500 доларів. Так що, друзі, хто шукає собі трафіка в довгій базі з 2-літровим дизельним двигуном, в хорошій комплектації, свіжо пригнано, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, подивитесь, покатаєтеся. Пам'ятаємо, що в нас є опція доставки автомобіля в ваше місто, можемо вам його пригнати без проблем, цей автомобіль до вас до хати. Ми впевнені в кожному з наших автомобілів, що він є хороший, класний, і ми відповідаємо за кожен автомобіль. Так що тут переживати абсолютно нема за що. Якщо треба якісь там діагностики, перевірки чи історію від офіційного дилера, також можу вам її надати, цю всю інформацію. От, щоб ви розуміли, що дійсно цей автомобіль вартує вашої уваги. Так що, друзі, якщо якісь питання, набираємо. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.